Він був добрим, щирим, оптимістом, хорошим сім'янином. Так говорять усі, хто знав захисника Володимира Стрихальського, який загинув одинадцятого квітня. Поховали героя у Тернополі шістнадцятого квітня. Попрощатись з ним прийшли рідні, друзі, сусіди, побратими та усі, хто його знав. Володимир Стрихальський став на захист України ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Згодом повернувся додому, але з початком повномасштабного вторгнення пішов воювати добровольцем.
Він ніколи не шукав легких шляхів та завжди був готовий брати на себе відповідальність в будь-яких умовах та обставинах. Користувався авторитетом серед побратимів. Зарекомендував себе виключно з позитивної сторони, сумлінно виконував військові накази і був зразком для захисників Батьківщини.
Старший солдат Володимир Стрихальський служив навідником номер обслуги гарматно-артилерійського взводу артилерійської батареї артдивізіону військової частини А тридцять два п'ятнадцять. Загинув, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Садки Сумської області.
Сусіди, рідня віджив- віджи- відзивалися від, про нього позитивно. О, сім'янином був хорошим батьком для дітей, для дружини. Вірив в те, що в Україну, що ми переможемо. Завжди приїжджав у відпуск, сказав, що ми переможемо. Був настроєний оптимістично.
Раніше Володимир Стрихальський служив на Курському напрямку, та після операції його за станом здоров'я перевели на Сумщину. Як розповідає тітка Марія, що востаннє бачила його в лікарні дванадцятого березня.
Я кажу: "Володю, як ти?" Він каже: "Та так, цьоцю". А він тоді каже: "Цьоцю, я йду, я йду назад, тому що там, цьоцю, мої побрати, і я не можу не піти. Я мушу піти, я мушу піти і бути разом з ними". От вісімнадцятого березня він пішов.
Поховали захисника на пантеоні героїв на Микулинецькому кладовищі у Тернополі. Вічна і світла пам'ять.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.